Ви читаєте новину або пост у медіа чи соціальних мережах, і ваш мозок малює емоційно яскраві картинки як реакцію на те, що ви читаєте. Як піднімається хвиля обурення через інформацію, написану там. Як виникає непереборне бажання прокоментувати негайно та емоційно. Як хочеться ще й розіслати всім друзям, знайомим, щоб і вони відреагували на це неподобство. Вітаємо! Ви потрапили на гачок дезінформації. Простими словами, вас розвели, змусили вимкнути раціо, тобто критичне мислення, та навіть поширити брехню. На все про все у них це зайняло кілька хвилин. І повірте, ви далеко не одна така людина, навіть не одна із сотні чи тисячі. Таких людей мільйони. Вони поширюють дезінформацію щосекунди, навіть не замислюючись над цим. Але є і добра новина. Можна навчитися визначати подібну інформацію та правильно реагувати на неї, щоб не стати пішаком у цій маніпулятивній грі. Робіть гучніше, ми тут для цього. Це проєкт «Фільтруй», створений у рамках проєкту «ProjektFlügel: Empowerment gegen Desinformation» організаціями CRISP e.V та Open Platform e.V за фінансової підтримки Агенції з політичної освіти землі Берлін. Часто кажуть, що інформація – це валюта двадцять першого століття. І так, і ні. З одного боку так, інформація – це досить потужна обмінна одиниця. З іншого боку, так було завжди. Століття, в якому ми живемо, змінило тільки інструменти, шляхи та швидкість її поширення. У цьому випуску ми поговоримо про історію дезінформації, про той час, коли вона ще відгукувалася на імена маніпуляція правдою чи просто брехня. А щоб ваші друзі та родина теж були в курсі, поділіться з ними посиланнями на цей подкаст у Spotify чи Ютубі. А нашу мандрівку часом розпочнемо із стародавнього Єгипту. Там, наприкінці тринадцятого століття до нашої ери, правив третій фараон дев'ятнадцятої династії Єгипту Рамзес другий. Він увійшов в історію як Рамзес Великий. Так, це саме той правитель, що у своїх храмах описав битву при Кадеші як свою видатну перемогу. Хоча факти свідчать, що закінчилося це протистояння нічиєю. Але така інформація не личить сину бога сонця Ра.
Знався Рамзес другий на правильній подачі інформації. Наприклад, мирний договір з хеттами, народом, який тоді проживав у центральній частині Малої Азії. Ця угода, як повітря, була необхідна обом сторонам конфлікту. Але єгиптяни дізналися про це як про ініціативу самого фараона, що своєю дипломатичною мудрістю зміг нарешті вирішити цю ситуацію. Далі на нашому історичному шляху монголи тринадцятого століття вже нашої ери. Вони вправно використовували дезінформацію як важливу частину військової стратегії залякування ворогів та підкорення нових територій. Наприклад, щоб переконати противника у чисельності своєї армії, вони розпалювали кілька багать у нічний час. Через шпигунів та заляканих місцевих поширювали чутки. І, звісно ж, ретельно оберігали образ Чингісхана як непереможного лідера. Нічого не нагадує? Ще один яскравий приклад – хрестові походи. Чого тільки вартувала промова папи Урбана другого на Клермонському соборі. Він обіцяв прощення гріхів учасникам походу, описував цю подію як священну місію для всіх християн, а турків-сельджуків, від яких потрібно було звільнити святу землю, представляв як варварів, які гноблять християн. У двадцятому столітті, особливо під час Другої світової війни, пропаганда та маніпуляція вийшли на геть новий рівень. Нові шляхи поширення, зухвалі та хитромудрі техніки сіяли недовіру та страх. А це ідеальні ґрунт та погода для активного росту пропагандистського маніпулятивного насіння. І щоб не бути голослівними, ось вам кілька імен та їхній внесок у поширення небезпечних наративів. Про головних осіб того періоду, як то керівництво Третього рейху та Радянського Союзу, ви і так знаєте достатньо. А ось ці троє, можливо, стануть відкриттям. Наприклад, лорд Гау Гау. Під цим псевдонімом найдовше працював британець Вільям Джойс. Він відкрито підтримував гітлерівський режим, цинічно та саркастично критикував британський уряд та поширював наративи на кшталт «Німеччина переможе у Другій світовій війні, а британські міста будуть розбомблені». Робив він це на радіо кілька разів на день, і слухали його мільйони. І хоча британці стверджували, що геть йому не довіряють, просто слухати цікаво, британська влада непокоїлася цим впливом. Востаннє він вийшов в ефір у день смерті свого кумира Адольфа Гітлера. А тепер гайда До Японії. Там період Другої світової війни асоціюють із токійською трояндою. Цей псевдонім використовували для англомовних радіопрограм у країні сонця, що сходить. Вони поширювали японську пропаганду і мали на меті деморалізувати американських солдатів. Все це робилося у легкій саркастичній формі під популярну музику. Найчастіше псевдонім «Токійська троянда» асоціювали з дикторкою Івою Тогурі. І завершує нашу трійку француз Гюстав Лебон. І хоча активно цей теоретик психології участі у пропаганді не брав, він був саме тією людиною, яка навчала прийомам маніпуляції масовою свідомістю через емоції. А його книги стали настільними для багатьох диктаторів та пропагандистів двадцятого століття. Тож він вартий нашого списку. Це проєкт «Фільтруй!» Про та проти дезінформації, створений українськомовною радіостанцією у Берліні tremBEATS.FM у партнерстві з благодійною організацією сто відсотків життя у Німеччині. Автор і голос текстів Світлана Василенко, звукорежисер Валерій Кириченко, координатор проєкту Юлія Чечоткіна.